Привіт і слава Україні! Друзі, ми ще на один день наближаємося до нашої перемоги. Звичайно, це все супроводжується кров'ю і потом моїх побратимів. Звичайно, ми розуміємо, що перемогти агресора у цій війні ми можемо лише, якщо будемо єдині. А тому ми просто не маємо морального права обходити стороною і забуватися всі ті речі, які впарювала нам кремлівська пропаганда, дискредитуючи нашу українську владу, парламент минулого скликання і так далі. Тобто весь той треш і весь той бруд, який лився за допомогою олігархів, олігархічних ЗМІ і їхніх шавок. Ну, так я сьогодні хотів би почати нинішній ефір, а тема дуже проста. Ми всі пригадуємо, як фактично починаючи з 2014 року Росія робила все для того, щоб в нас в країні щось взривалося, щось вибухало. Ну і, звичайно, це супроводжувалося колосальними вкидами в пропагандистські ресурси. Ми це все пам'ятаємо, і я теж це пам'ятаю. Так от, чомусь сьогодні вирішив я згадати пару тез з минулого. 19-й рік. Перепрошую, 12 жовтня, 18 рік. Дмитро Гнап, ну, відомий журналіст, був в «Слідство інфо», а потім, підробляючи на 24 каналі, котрий фактично належав Садовому, як би там не було, ми цю інформацію всі, як то кажуть, обговорювали в свій час. Тим не менше, телеканали Садового почали розповідати і їхні медіаресурси про те, що вибухи на військових складах – це безкарність та продажність, це діагноз епохи Порошенка. Так саме такий заголовок виходив 18-го року. І тут же я не міг обійти і інший заголовок, який виходив також в 18-му році, наприклад, на Волинських новинах. Ну, ми знаємо всі, що це медіаресурс, який фактично належить Ігорю Палиці, це в нас «За майбутнє Коломойського», знаємо, така політична сила, ну, без слова Коломойського, звичайно. Так, от, яка є в парламенті, він є лідером цієї політичної сили. І в нас на Волині є дуже багато медіапомийок, там різного штибу телеканали, реверси, шмеверси і так далі, які займалися дискредитацією постмайданівської влади. Ну, тому що на нашому горбові вони ж хотіли дуже сильно показати, які вони патріоти України. Так от я пригадую, які новини виходили в нас на Волині, в тому числі волинські новини. Савченко заявила, що арсенал в Балаклії підірвали за особистим наказом Порошенка. І це все транслювалося в режимі нон-стоп. Це коли то вона там заявила, дайте я хоч гляну, господи боже мой, а це вже 31 травня 19-го року. Ну, знаєте, вибори йдуть, треба щось писати, щоб ту владу скинути, бо ж прийдуть нові ліца, зовсім не заангажовані і так далі. Чому я це все сьогодні згадав, цей треш?
Ну, що ми самі підривали свої склади, що Порошенко там давав якісь особисті накази, а це все медіапомийки підхватували, зокрема по дискредитації не тільки Порошенка. Слухайте, ну я ж пам'ятаю, як Ігор Лапін розстріляв 12 людей, ми з вами про це говорили, своїх побратимів, там що там ще я там зробив, розп'яв русських мальчиків, ну і на підставі певних заяв, формулювань було порушене кримінальне провадження за убієння русських мальчиків в трусиках під Луганським аеропортом, де я добросовісно ходив на СБУ на допити. Ну, ця справа, до речі, до сих пір не закрита, якщо мені не зраджує пам'ять, але мова ж не про те. І сьогодні виходить дуже хороша стаття, де написано, що ДБР і СБУ викрили всю верхівку та співробітників елітних спецслужб РФ, причетних до диверсій на військових складах в Україні та ЄС. Я думаю, що всі ті, хто накидали лайно на минулу владу, що це все завдяки минулої влади, яка за особистим наказом президента і так далі, і це все діагноз продажності епохи і так далі, що це все пов'язано з вибухами на військових складах. Друзі, як ви думаєте, накидати їм зараз цього говна на їхню голову? Нехай, напевно, починають вже вибачатися разом з їхніми медіаресурсами. Я так щось думаю, що це було би, ну, справедливості заради. Ми з вами не будемо, звичайно, на них зупинятися, тому що ця нечисть і та вся пропаганда, яка лилась на наші з вами голови, привела до того, що популісти і хороші свої парні прийшли сьогодні до влади, так сильно підготувалися до війни, що ми вже другий рік, як то кажуть, виригуємо це все кров'ю. Перепрошую. Отже, я хотів за це сказати, тому що на тлі цієї новини, що вже СБУ викрило і так далі, я очікую, що зараз ці всі помиєчники почнуть вибачатися. Хоча, звичайно, знаю, що ні. Так, їдемо далі. Росія. Ну що ж, представники Талібану приїхали до Росії, значить, новина така цікава. Афганська делегація талібів прибула до Казані на переговори московського формату. Вчора представник так званого МЗС Росії заявив, життя довело, що таліби не терористи. Хоча, знаєте, за законодавством Росії, тої самої Росії, Талібан – це є терористична організація. Я не пригадую, щоб вони гучно міняли цю історію, але тим не менше. З позитивного, Румунія розмістила системи протиповітряної оборони на тлі того, що дуже часто російські оці безпілотники залетали на їхню територію і взривалися, і в них, і ми їх там збивали, і так далі. Ще раз наголошую, це правильне рішення, я його вітаю. Взагалі, якби всі країни, які мають кордон з Україною, закрили би повітряне небо хоча б кілометрів на 100 поперед себе, то такі міста, як Луцьк, там Львів, Одеса, сказали би їм велике дякую, і, як то кажуть, і було би дуже добре з їхньої сторони таким самим чином захистити і свої інтереси. Далі, друзі. Тривожна заява з Китаю, значить, жодна сила не зупинить повернення Тайваню під контроль Пекіна, сказав Сі Цзіньпін, і це говорить про що? Це говорить про те, що світ не україноцентричний. Проблеми, які зараз виникають взагалі в глобальному світі в контексті безпеки і небезпеки так званої дуже великої війни, Є досить серйозне загострення це, і я думаю, що всім потрібно на це звертати увагу. Далі з позитивного, Велика Британія обговорить ефективність обмеження ціни на російську нафту зі своїми партнерами G7, враховуючи зміну світових цін на нафту. Ну, що я хочу сказати, якщо вони будуть закручувати гайки тим, хто допомагає Росії обходити санкції, то буде одна історія. Якщо вони будуть просто дозволяти піднімати верхню планку ціни для російської нафти, то я вам скажу, від вашого дозволу, шановні, Росія не сильно залежить, тому що вони фігачать і фігачать російську нафту. І цю російську нафту купують і купують. До речі, не Індія єдина. Для нас знаковим було би використовувати так звані наші безпілотні апарати «Марічка», які, ймовірно, можуть досягнути берегів Новоросійська. Левова частина танкерів і того всього лайна, яке грузиться з Росії, якраз іде з тих портів. Тому я думаю, що нам потрібно переносити наші можливості на територію ворога і їхня інфраструктура, яка пов'язана з надходженням грошей до бюджету країни, яка є агресором. Я думаю, це є наше майбутнє завдання і наша робота, яку ми маємо виконувати. Ну, такі мої думки. Ну, черговий треш від Орбана. Він сказав, що вони не будуть підтримувати жодного виділення коштів для України. Ну, ми це і так знаємо, от, тому що в них в Угорщині свої проблеми, бо їм зупинили дотації з боку Європейського Союзу за те, що вони стали як то там не диктатурою, а я забувся, як вони назвали їх, значить, наші західні партнери, виборна диктатура, ну якось таким словом цікавим назвали, ну але тим не менше, ну ми знаємо всі, що Угорщина буде гратися на цьому тлі проти України в інтересах Росії, не лише за дешеві енергоносії від Росії, але ми знаємо, що китайські гроші зайшли в Угорщину. І тут є нюанси. Китайські кредити Угорщина використовує на соціалку, а їх же ж придеться віддавати. А європейські гроші вони змушені були використовувати на інфраструктурні проекти. І тепер в них на інфраструктуру немає, а на соціалку китайці роздають. Тобто для проїдання. Ну, Угорщина стає все більше і більш залежною від Росії і від Китаю. І я думаю, що Євросоюз має з цього приводу робити висновки. Ще з позитивного, що ну, Токаєв сказав, що вони, будучи в Німеччині, сказав, це президент Казахстану, сказав, що вони будуть, значить, виконувати санкційні речі і так далі. Тобто Казахстан, в принципі, відходить від впливу Росії, і ми знаємо, що Токаєв займає цю позицію вже досить великий період.
От, ну, останнім часом це стало вже явно видимим, і це не може не радувати. Ну і на цьому тлі, звичайно, ми розуміємо, що Казахстан і Німеччина, вони вирішують ще одне питання. Німцям треба нафта, а Казахстан може її постачати. Ну, тобто така історія, вона теж буде працювати. Так, країни Балтії, зокрема Литва, дала півроку москалоті, щоб вони зі своїми бляхами, з цими на своїх тазіках, на своїх номерах російських вибиралися геть з території їхньої країни. Це вже почала робити Литва. Ну, до 11 вересня вони взагалі, ті, що прибули, то мають покинути країну, а для інших там трошки інші правила. Так що отакі от новини з вами я хотів обговорити. І хочу сказати, що попри всі негаразди, Україна все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо і слава Україні!